Відбулося чергове судове засідання у справі за моїм позовом до Савчука Романа Володимировича про усунення перешкод в користуванні майном, повернення горизонтальної покрівлі колишньої будівлі Ощадбанку у попередній стан. За результатом судового засідання судом оголошено перерву до 11 вересня у зв'язку з тим, що нами заявлено клопотання, усне клопотання про призначення повторної судової експертизи з огляду на те, що в матеріалах справи наявні два взаємосуперечливі висновки експертів. Зокрема, мій висновок експерта, яким встановлено порушення протипожежних вимог, так як дах передбачає наявність дерев'яних конструкцій, а це третій рівень вогнестійкості, має бути передбачена законом відстань між нашою стіною нашого будинку, а також цією будівлею. Порушення технічного стану, так як дана надбудова є перешкодою і причиною непопадання для сонячних променів у приміщення моєї квартири, а також технічні порушення в частині примикання надбудови, вищі позначки підлоги, що є також порушенням ДБН. За результатом висновку експертизи від 28 листопада номер 685, це за заявою відповідача, встановлено те, що все всьому відповідає. Тобто ніяких порушень будівельних норм немає. Тому ми заявили дане клопотання.
Сьогоднішнє судове засідання було подане клопотання від третьої особи, яка не заявляє самостійної вимоги, від Золочівської міської ради, про те, що вона, значить, просить слухати справу у їхній відсутності. Не заперечуєте, позивач, відповідач?
Не заперечую.
Не заперечуєте.
Здається, що повторна експертиза призначається тільки в тому випадку, якщо після допиту експертів, якщо вони не могли роз'яснити цей висновок і виникли сумніви певні. На цій стадії процесу ми не допитали експертів і ми не можемо встановити, наскільки є обґрунтований той чи інший висновок. Це по-перше. По-друге, призначати експертизу зараз до огляду матеріалів справи також не видається можливим, оскільки, ваша честь, ви ж зачитали саме от норму, яка вказує на те, що у випадку, якщо висновок експерта буде сумнівний або необґрунтований і так далі. Ну, наприклад, я не знаю, я не можу такого висновку зробити.
Отже, в час нелегких випробувань для нашої країни продовжуємо боротьбу за правду.